Вітаю вас, малята та шановні батьки! Сьогодні ми з вами відправимось на екскурсію, а саме в Луцьк. Луцьк – це одне з найдревніших міст України, в якому дійсно переплелися минуле та сучасне. Місто умовно поділяють на нове та старе. Своєрідним містечком, яке поєднує нове і старе, є вулиця Лесі Українки.
Вулиця Лесі Українки – це головна пішохідна вулиця міста. За всю свою історію вона змінювала назву аж тринадцять разів, і колись саме звідси починалося місто. Ще, малята, в Луцьку є знаменитий замок Любарта або Луцький замок. Цей замок знає кожен українець, навіть якщо там не був. Адже Луцький замок зображений на двохсотгривневій купюрі. За легендою, будував цей замок князь Любарт ще у чотирнадцятому столітті для своєї дружини. І за іронією долі дружина померла, так і не побачила свого подарунку. А ми з вами можемо любуватися цим замком і одночасно любуватися міцністю стін. Адже замку вдалося вистояти і зберегтися аж до наших часів. На території замку розташовані в'язниця, арсенал та декілька музеїв.
Замок Луцька – це могутня резиденція литовських князів. Це самісіньке серце старого і сучасного Луцька. Замок почали зводити у чотирнадцятому столітті. Дерев'яні укріплення поступово змінювали мурованими. Загалом пішло майже п'ять мільйонів цеглин. А саме за Любарта, молодшого сина Гедиміна, княжий замок став міцним і неприступним. Таким, яким його хотів бачити останній правитель Галицького князівства. Він так і лишився нащадком. Фортеця досі має його ім'я.
Будинок скульптора мистецький вернісаж Миколи Голованя. Микола Головань десятиліттями творив свій будинок. У нього своя містика. Або всі стіни, дах та навіть паркан прикрашені сотнями скульптур. Створені вони власноруч. Помешкання відомого скульптора у Луцьку називають будинком з химерами. Хоча сам мистець не любить, коли його так називають. Він називає його вернісаж. Микола Головань створював майже сорок років зі своїм сином. Загалом в будинку пів тисячі скульптур. Його визнали одним із семи волинських див Луцька. Луцький зоопарк – один із найкращих в Україні, хоча площа його становить всього чотири гектара. Тут утримуються звірі, копитні, примати, гризуни, птахи, рептилії з різних регіонів України та світу. Всього зоопарк налічує понад півтисячі тварин, багато з яких занесені до Червоної книги України та Європи.
Малята, а ще можна завітати на екскурсію до будинку української письменниці Лесі Українки. Поруч з будинком розташований собор святих апостолів Петра і Павла. Він будувався з тисяча шістсот шістнадцятого року по тисяча шістсот тридцять дев'ятий рік архітектором Джакомо Бріано. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році собор був зачинен, а двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року львівський епископ Рафал Корницький заново освятив кафедральний собор. Тож Луцьк чекає на вас!